1932-1933 років в Україні. Причини: спровокований радянським керівництвом із метою змусити селянські маси вступати до колгоспів, був наслідком згубної концепції. Вище керівництво країни знало.
Заховаймося від неї у сиру земельку. Ще пограймося, заховаймося від неї у сиру земельку. Хотіла кривді за плеча, тріпотіла до правди, летіла. Там, де рідний край, де Україна, махав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла та й скам'яніла. На вікні свіча догасала мати. На вікні свічі не закіс Голодомору, тож
Риболовством, охотом.
Ну, зараз велика.
Палочку брать?
Еще две штучки возьми.
А что две?
Да, положи потом, подожди.
Ну, я буду.
Давай, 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 давай.
Я поняла.
Нищити тільки відкритого ворога, а хліб – зброя універсальна, здатна зламати опір не тільки у вчинках, але й в думках. Ні, не можна було повести за собою темний в своїй масі відсталий народ. Мені було ніколи вмовляти, розтлумачувати союзником серед коронованих персон. За нічого.
Гину не день, не годину. Вогником свіча овівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла.
Гнути в якісь там азіатські союзи, або хто хоче знищити нашу культуру, знищити наші традиції, це є зайди.
І на таких заходах повинні найперше і найголовніше говорити священники, моральні авторитети, громадські діячі, такі, які організовують сьогоднішній захід. А політики мають стояти в сторонці і мовчки слухати, що скажуть на таких заходах сьогоднішніх моральні авторитети, священники і громадські діячі. Власне, що я зараз і зроблю. Дякую вам. Слава Україні!